Дорогі друзі, всіх вітаю, хто зараз дивиться мене, та пропоную вам подивитися продовження мого велопоходу від річки Псел до річки Ворскла, початок якого ви можете подивитися в двох попередніх відео. А зараз ми, покинув Скіфське городище, спускаємося з крутелезної гори до річки Ворскла, де й будемо мандрувати далі. Отже, поїхали! Так, з'їхав з гори і хочу назад поїхати іншою дорогою, тут полями трохи. Не знаю, як тут дорога, звісно. Це сім кілометрів до траси. Ну, дощі пройшли.
Через шестьдесят метров держитесь левее.
Тому не знаю. Зараз побачимо, що тут за дорога. Бачите? Грунтовка. Така, що чи ми проїдемо там, чи ні, хто знає. Ну, рискнемо.
Продолжайте движение два километра.
Їдемо по цій ґрунтовці. Отак шукаю я собі пригоди. Бачите, яка дорога? Багнюка. Треба якось пройти нам.
Ну от бачите, вже є контакт. Ну що, там проїхав, хоч трохи і впав у багнюку, але не здорово. Їдемо далі, побачимо. Може ще повертатись прийдеться. Пішла отака стежка. Ліворуч кукуруза в нас, праворуч ліс. І така дорога місцями з такими калюжами, з грязю об'їжджаємо. Побачимо. Їдемо. Ну ось пішло вже таке, бачите. Багнючка. Потихеньку проїдемо, щоб нам не впасти. Ось він пішов сосновий ліс. Ще каже мені навігатор два кілометри. Не знаю. Побачимо, що вірити навігаторам важко. Ну, їдемо, тут дорога вроді нормальна пішла. Пішов сосновий ліс. Знову виїхав. Виїхав біля річки Ворскла. Ось вона пішла туди далі. Уже недалеко залишилось. Там он уже, я бачу, замкова гора, там, де я був в тому році. По цю сторону тут піде. Видно вже там гору звідси. Так що їдемо. Їдемо. Ми вірно. Хоч там і грязюку обовтались трохи, але все-таки шлях зрізали добре. Вийдемо десь біля мосту там. Куземін, Куземин, де я в тому році був. І сюди направо поїдемо на Українку.
Там ще є одна добра локація туди. Скелька. Але вже сьогодні туди ми не поїдемо. Вже час підганяє. Далеко ще додому їхати. Де й дорога невідома яка там. Бачите, яке місцями поналивано. Де пішки йдемо, де проїжджаємо. Так що нам треба до дороги дійти. І поїдемо далі туди. На Українку, а з Українки поїдемо в сторону. Хух, як Ахтирки. Тут, звісно, чудово поганяти. Так. На М Т Б, коли час є. Ну, такі місця напоминають, як і місця біля у нас річки Псел. Теж такі самі луга. Тут уже ось рибалки рибачать. Ліворуч річка рядом. І вон уже я бачу. Замкова гора височить на горизонті. Але ми сьогодні туди не поїдемо. В прошлому році там був. Побачили, відео є. Ось вона. Річка Ворскла. А ось дивіться, які лебеді там пливуть. З молодятами. Білі то старі, а сірі молоді. Подивимося. Ой, як велично пливуть. Сім'я. Батько, мати і троє діток. Добре видовище.
І ось нарешті ми виїхали на дорогу, на трасу. Це знайома мені дорога. Я в тому році тут був. Тут дорога пішла наверх через мост на Козимін. Кузимин, Кузимин. А тут праворуч я відпочивав. Пішла дорога туди стежка до річки. По тому боку є ще дорога, там на замкову гору я лазив в тому році. Є пішла дорога далі до скельки, там теж є локація добра на Ворсклі, але вже сьогодні сюди не поїдемо. Хай колись іншим разом. Так, а нам сюди, праворуч, по цій дорозі, через Українку вискакуємо на дорогу на Суми Полтави і погнали сюди в сторону Полтава-Суми, в сторону Ахтирки. Ну десь звідси мені в тому році я їздив, сто десять кілометрів було. Оце залишилось по цій дорозі їхати, я по цій дорозі їхав. І зараз будемо їхати тим самим маршрутом. А проїхав я вже сьогодні чотирнадцять кілометрів. Оце півдня чотирнадцять кілометрів їхав тими стежками. Ну, ми там на городище злазили. Так що тепер їдемо, друзі мої. Як доїдемо додому, буде десь сто двадцять п'ять. Їду такою гравійкою. Отам по лісу було краще їхати, я вам скажу. Хоч і де грязюка була, переходив, переїжджав, але краще, ніж по цій гравійці їхати. Це ужас. Сама неприємна дорога. Оцяка ось вибоїнами, асфальт з гравієм переміжку. В тому році я тут такої вроді не було там. Я не пам'ятаю. А це вже зовсім дороги нема. Ну що зробиш, будемо їхати недалеко. До села Українка, а там всім піде добра дорога. Так, доїхав до села Українка. І ось тут магазин є. Магазин. Я в тому році сюди заїжджав.
Скуплявся тут, як їхав на річку. Тепер дивіться, їдемо, заїдемо. Тут такі от, дивіться, пороблені у кримському стилі. Вітряки, млини водяні. Так, ну що, заходимо сюди в магазин Калинка. Проїхав село, їдемо далі. Дорога місцями добра, нова, а місцями недороблена така. Ну так, нам не привикати, не звикати. Будемо їхати. І ось заїхали до дороги ми вже до Полтавської, Полтава Суми. Тут ось є така часовенька при виїзді. На славу Божу споруджена нафтовиками Івано-Франківщини та козаками Охтирщини для громади селища Лутище. дві тисячі одинадцятого року Божу. Але закрита зараз. Так, ну що, виїжджаємо сюди і погнали. Далі знімати не буду поки. Там побачимо. Вчора їхав по цій дорозі, хто не бачив, подивіться, в попередньому відео буде. Це вся дорога. Поки поїхали. Зараз до Охтирки десь кілометрів двадцять п'ять, мабуть. І там от Охтирки вісімдесят. Так, з Богом. дванадцять годин вже майже. Час обіду. Я заїхав ось у цей самий зона відпочинку, ця, що вчора заїжджав, ось вона. Ось вона мені стала в пригоді теж. Зараз тут пообідаю, перекусимо трохи, будемо їхати далі. Добра, добра дуже стояночка. Таку облаштували по дорозі. Що ж, будемо обідати.
Друзі мої, як ви бачите, я вже в місті Суми. Доїхав благополучно. Повернувся на те саме місце, звідки ми вчора з вами починали свою подорож. З центрального парку міста Суми. Що я можу вам сказати? Проїхали за два дні там майже двісті п'ятдесят кілометрів. Подивилися чудові місця, побували, відпочили. І знову повернулися до річки Псел. У нас така вийшла мандрівка. Від річки Псел до річки Ворскла. Ну що, на цьому будемо з вами прощатися. Бажаю всього найкращого. Миру, добра. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки. До наступних подорожей, друзі мої. На все добре.